Доброго ранку глядачам мого каналу. Вийшов я сьогодні на перевірочку капканчиків по маленькому своєму маршруту. Чуть сніжок є, підмерзлось. Доріжка, зайчики набігали. Вже навіть видно по снігу, що пробігали, хоча снігу мало. Добре сліди не роздивишся. Але все ж таки, думаю, підійду я до старої постановочки своєї, де у мене капканчика зняли. Поцупив хтось його. От я думаю, гляну, чи по сніжку не прибігала сюди, куничка не піднімалася до нього. Ні. Кунички тут не було. Зараз я піду, я поставлю тут петельку поруч. Капканчика вже не ставив сюди, бо може піти туди ж, де, куди пішов і цей. Минулого разу відео я не викидав з цього маленького маршруту, не було що викидати особо. Це, думаю, пройдусь, перевірю, морозець сьогодні. Ну, зараз підійду, гляну петельку і піду далі. Петелька тут пуста, приманка висить ось. Петелька стоїть. Тут з нержавіючого тросика вона стоїть, півторачки. Так. Тут далі. Тут у мене далі стоїть два ящики на цій стороні. Один на захват ще. Тут цей капканчик зловив вже одну куничку був, а потім його хтось зняв. Шкода, звичайно. Працююча постановка, працюючий капканчик.
І вже нема. Наступна постановка моя там ящик теж він в цьому році. Вони тоді в один день дві перших постановки, зразу дві кунички, тоді гарненько розпочався день. Зараз прийду знову до ящика, гляну, що там. Другої постановочки. Позаминулого разу тут теж була куничка. Позаминулого року вона тут, ця постановочка, взяла дві кунички. Минулого року жодної. Ну, в цьому році, можливо, буде посередині. Одненьку вже вона взяла. Взагалі цей рік такий на куничку не дуже, не дуже хоче вона лізти. Рік теплий, їжі їй хватає, вона не голодна, тому дуже сильно вона не лізе. Так, капканчик вроді на місці. За ящик начебто на місці. Я зараз ще гляну приманку тільки в ньому. Можливо, доведеться поміняти. Так, капканчик пустий. Кунички тут нема. Зараз я пройду сюди і там в одному місці всі роки я бачив сліди кунички. Минулий і позаминулий. От зараз гляну. Трішки сніжок є, якщо роздивитись, можливо, можна буде побачити, тому я спробую якось. Так. Добре, зараз гляну приманку, бо з камерою, з телефоном не, незручно. І піду далі. Йду до третьої постановочки. Тут минулого сезону була одна куничка. В цьому році поки глухо, поки пусто. Я вон зараз бачу пусто. Ящик на місці. Ну, ще в мене на цьому березі є один ногозахват. Його перевірю зараз. Зараз гляну тут приманку. Можливо, і тут треба міняти вже. Тепло, вона зберігається дуже погано. От коли хоча б такий морозець, як сьогодні, і, то, і того краще. Опа! А ось наші куни... Ні, це білка. Білка бігала тут. А я думав, куничка, можливо. Слідки її. Так ось. Білочка бігала. Куничка не приходила.
Зараз гляну, що тут з приманкою. Вона наче ще така не дуже погана, але спробую, напевно, замінити її на свіжу приманку, можливо, краще піде, якщо прибіжить сюди. Так, остання постановочка на цьому березі. Теж там пусто. Тут теж пусто. О, тут і капканчика нема. Хтось капканчика звідси поцупив. Ось так. Мінус ще один капканчик в цьому сезоні. Неприємно. Зовсім неприємно. Хтось його тут знайшов і забрав. Добре, піду на той берег. Там в мене ще чотири постановки є. П'ять. Гляну, що там. Підходжу я вже до свого ка пе сто тридцять саморобного. Гаряче трохи, мені вже нема там начебто нічого теж. Да начебто теж нічого там немає. Теж пусто. Хоча два роки поспіль я тут сліди кунички замічав. В цьому році снігу немає. Дуже так сліди не побачиш. Але і не йде вона сюди. Напевно, що вона не дуже голодна. Пташечки сюди лізуть, а вже і миші почали лазити. Так, іду до наступної постановки. До наступної постановочки.
Куничка одного разу гарно побігла. Раз була і попалася в капканчик, де тільки тут залишила два пальчики. Якось слабо так вона в нього попала. От зараз тут пусто, немає. Зараз я приманку обновлю, то тут уже геть дуже вона така ніяка. А ну по цьому дубові завжди бігала куничка, як сніг проходив, було видно сліди. От сьогодні немає. Чомусь вона видно. Я пройшов вже чималу відстань. По лісі йшов, де були звалені дерева. До кожного підходив, дивився, чи немає слідів. Тому що коли куничка бігає, то вона зазвичай, якщо лежить повалене дерево, по ньому і пробіжить. Жодного сліду не бачив. Немає виходу кунички, не бігає вона. Тому, можливо, і в капканчиках пусто. Так, далі в мене ще стоїть пружина, петля з пружиною. І ще в мене стоїть кульомка. Оцих дві постановки я зараз гляну та й додому. А ось ще зняли одну мою постановку хтось разом з куничкою. Видно, що була куничка, тут була петля з пружиною. Хтось її відв'язав гарненько і забрав. Все, взагалі немає настрою тепер у мене вже. Повністю пропав весь настрій. Там капканчик зняли, тут зняли, причому разом з куничкою. Зняли до снігу ще. Позавчора видно. Добре, піду ще до кульомки і з дуже поганим настроєм піду додому. Більше я тут ставити нічого не буду. Немає сенсу. Підходжу до останньої постановки до кульомки. Вона не спрацьована. Тут пусто. Сюди куничка не приходила. В цьому році вже я тут цією кульомкою зловив одну куничку. І вже другу поспіль перевірку вона стоїть тут пуста.
І так, весь результат. Мінус один капкан, мінус пружинка з петлею разом з куничкою. Як результат, я йду додому з не дуже гарному настрої. Настрій не дуже. Але все ж таки не падаємо духом. Сподіваємось на те, що подальша перевірка буде кращою. Тому всім до побачення. До наступних зустрічей.